У Павлограді стрімкого росту захворюваності на гострі респіраторні захворювання не спостерігається. Так, за перший тиждень лютого занедужили на різні респіраторні хвороби шістсот вісімдесят чотири людини, із них двісті сорок п'ять дітей. Наразі ці показники зменшилися, каже директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги.
З десятого лютого по шістнадцяте лютого аналогічно зареєстровано менше трішки п'ятсот вісімдесят п'ять випадків захворювання на О Р З, з них дітей менше сто сімдесят сім. Тяжких перебігів немає.
Реєструють у місті й випадки ковід дев'ятнадцять. Сплеску захворювань не відмічають, ділиться лікарка.
За перший період з третього по дев'яте зареєстровано двадцять шість нових випадків, з них п'ятеро дітей. Тяжких перебігів захворювання немає. Стан дітей та дорослих середньої тяжкості або відносно задовільний. І за період із десятого по шістнадцяте ковід зменшилися випадки, п'ятеро із них дітей немає.
Лихоманка, ломота у м'язах та суглобах. З початку лютого у Павлограді зареєстрували п'ять випадків захворювання на грип.
Грип, який ось ми бачили, це от п'ять випадків, із них троє дітей, то от як він проявляється? Ми вважаємо, що це вірус грипа А. Це висока лихоманка до сорока, яка може триматися три-чотири дні, і практично без других проявів захворювання. Але ж ми розуміємо, що як і кожне простудне захворювання, в тому числі і грип, грип може давати тяжкі ускладнення.
При перших проявах хвороби лікарі радять звертатись до приймальної хворих із температурою або за телефоном сімейного лікаря.